Blocked that feint out, hasn't he? And what a start! What a start!
2 мільйони доларів і Чісора сказав: "Я пас". Кого боїться британський ветеран і чому Усик назвав цього хлопця майбутнім королем надважкої ваги? Цей бій може змінити всю гру. Вже 16 серпня на нас чекає надгарячий бій, який ще до початку розділив світ боксу. Ветеран Діліан Вайт проти 20-річного проспекта Мозеса Ітауми. Британські ЗМІ вже охрестили цей поєдинок випробовування для майбутнього чемпіона. Але не всі готові пройти це випробовування. Дерек Чісора відмовився від бою з Ітаумою, навіть коли йому запропонували 2 мільйони доларів. Його слова шокують. Мені позвонили, запропонували бій в Саудівській Аравії. Я сказав, я пас. Уявіть собі, навіть такий жорсткий боєць, як Чісора, не захотів виходити проти Ітауми. Чому? Сам Вайт каже: у мене було три варіанти – Паркер, Джошуа та Ітаума. Паркер захотів більше грошей, Джошуа мене проігнорував. А Ітаума – це шанс, всі його бояться, лише я погодився. Діліан Вайт, який має у послужному списку таких топів, як Джошуа, Ф'юрі, твердо заявляє: я всю кар'єру бився з тими, кого всі бояться, Ітаума не виняток, це мій шанс повернутись на топ-рівень. Але чи вдасться це Вайту, адже Мозес Ітаума – це не просто проспект, це боєць, якого назвав майбутнім домінатором сам Олександр Усик. У нього є все, щоб стати найкращим. Я бачу в ньому майбутнє хевівейт. Шановні глядачі, пишіть ваш прогноз на цей бій ітаума Вайт, хто кого переможе. Та не забудьте підписатись. До нового випуску.